І сьогодні ми завітали в гості до начальника Державної архітектурно-будівельної інспекції у Рівненській області. Приїхавши за вказаною адресою, щоправда, ми не повірили, що він тут живе. Перевіримо. Тут проживає Ігор Мічуда.
Ну да.
Невпевнено якось відповів охоронець Василь. Двоповерхова будівля, поруч припаркована автівка Мічуди. Йдемо всередину, а охоронець Василь вже звітує, що гості до Мічуди.
Давай.
Це Вася дзвонить питати, чи ви тут живете.
Понял, Вася, тут нема. Давай, Вася, можна казати. Давай.
Йдемо, оглядаючи довкола, не надто схоже на помешкання начальника.
Воно мене повністю влаштовує. Якщо пройти е, робочі кабінети на даний момент, бо тут вдень працюють люди, то тут, грубо кажучи, починається приватна територія.
Ага, тут у вас уже кухня, я бачу.
Так, це у мене гостінне, беріть вище. Вдень мене не буває, і взагалі я тут знаходжусь в основному це тільки переночувати.
А як же ж в начальника ДАБІ має бути, я не знаю, триповерховий будинок?
Начальником ДАБІ я всього-навсього тільки рік. Більш того, ні, більш того, я прийшов не для того, щоб в мене був трьохповерховий будинок, адже я міг його збудувати в свій час, бо я в професії будівельній вже більше двадцяти років.
А, то можливо далі ще й буде.
Але так сталося по життю, що все, що було нажито непосильним трудом, бо в сімейних обставинах сталося так, що я розлучився, то просто все залишилось тій людині, яка народила мене сина, двокімнатну квартиру на Гагаріна, в панельному будинку на восьмому поверсі. Далі заходимо сюди. Це така кухня. Ну, це плитка, грубо кажучи, це чайник, мікроволновка, холодильник, є все саме необхідне. Плюс е, умивальник, гаряча вода, бойлер. Тобто, ну, все зроблено для того, щоб, так би мовити, встав, поголився і побіжав собі на роботу. Бо тільки.
Ви наймали ви квартиру?
Да, я в свій час винаймав квартиру, і вийшло так, що ну, почали піднімати ціни за квартиру у зв'язку з подорожчанням з усім, і розуміють, що хороший постоялець нікуди не дінеться.
Ви наймали.
Навіщо мені три з половиною тисячі гривень в місяць тратити? Які, ну, це гроші. Для того, щоб е, платити комусь, коли всі ці умови, які мені потрібні, є тут. Хоча, ясна річ, якщо послухати, то в мене запаси, чемодани, бакси, все в мене є, все в мене багато, і це я взагалі приховую і малюнки вам малюю.
Зарплата не дозволяє начальника ДАБІ винаймати квартиру.
Зарплата дозволяє, як такова, чисто винаймати, в принципі, її достатньо.
І скільки отримуєте?
На даний момент в районі трьох, чотирьох, п'яти тисяч плаває. В тому році під кінець року, враховуючи преміювання, навіть один раз було під дев'ять.
Це в мене є відділ, грубо кажучи, де в мене висять мої речі небагато, стиральна машинка, грубо кажучи. Туфлі, як бачите, в мене більш ніж достатньо. Це сама кімната, де я обітаю, і все. А, ну тут шорти, я думаю, то не обов'язково.
А на диванчику поміщаєтеся? Ви високий чоловік?
Да, мене повністю влаштовує все, враховуючи спинку, без питань.
Ноги не вилазять?
Вилазять, звісно, вилазять, але я що маю, те й маю.
В п'ятому місяці шістнадцятого року був обшук в вашому кабінеті. Про це всі знають. Відкрите кримінальне провадження за зловживання владою або службовим становищем.
В ДАБі був, був. Да. Так.
Як зараз?
Воно так само все, ви розумієте, що на той момент, якщо врахувати, я от вийшов з лікарняного, у мене була потужна операція і все, і зверталась громадська рада. І на громадську раду ми подали список п'ятдесят два забудовника, які у нас в розшуку і чомусь не шукаються відповідними органами. Як ви думаєте, ДАБІ, маючи п'ятдесят два забудовника, які переховуються на даний момент, уникають перевірок, все. Скільки ДАБІ має друзів в лапках?
Не знаю, може.
Відповідно, ця справа, така вона і на тому і закінчилась. Да, справу відкрили. Да, є заява, яка за собою нічого не тягне. Давайте приєднаємо якийсь запит, де Мічуда матюки гне. І спитайте мене, чи я вмію, я скажу, да, коли потрібно, по ділу вмію, але це не був не я.
І, власне, стосовно запису даного, якщо ви вже про нього згадали, бос ДАБІ ботає по фені.
І поки тут я тримаю, бо я маю там вплив. У всіх кругах. І по фені ботаю, і со всіми. Коли вони дивляться сюди, вони бачать Мічуду, який, блядь, нахуй, блядь, з зеками, блядь, з бандитами, блядь, з бізнесменами, блядь, з чиновниками, блядь, з представниками влади, з усім.
Ви спростовуєте, що там був ваш голос в даному.
Е, я скажу чесно, що я чесно спростовую, що там мій голос, що це саме я. Мій голос може бути, адже враховуючи, що це в мене записи голосу з дві тисячі шостого року. Говорити я так не міг, адже я не впливаю на інспекторів.
Мічуда розповідає про хобі.
Я люблю і рибалку, і полювання, але вже маючи, бо я маю зброю офіційно і не один, і не одну рушницю, все, вже четвертий рік не беру її в руки і навіть не беру відстрілок, не знаю, що зі мною сталося. Я вмію вбивати професійно. Ну, я маю на увазі не схиблю. Якщо потрібно, я не схиблю.
Друга Макарова Мічуда завжди тримає при собі.
Враховуючи нинішній стан речей і те, що було з моїм колегою, тільки з управління архітектури, і все,
А підлеглі знають, що у вас знаходиться під піджаком?
всі знають. Ну, я ж не ховаю, я ж маю офіційний дозвіл.
Покажіть нам, де у вас там що під піджаком знаходиться.
Легесенько так показали, щоб не дуже роз...
Ну, навіщо? Вон годинників я якось придбав на початку року. Зараз вони модні ці всі. Типу такі, як зараз забирають в прокурорів у усього. А це муляжі.
Швейцарський.
Ні, ні, ні. Якщо взяти оцей, грубо кажучи, цей десь в оригіналі коштує тисяч тридцять доларів.
А ви за скільки придбали?
шістсот гривень. Це Швейцарія. Це, це в Базелі, в самій Швейцарії в дві тисячі восьмому році я там був.
Давно придбали швейцарський? І скільки такі, як годинники?
двісті тридцять доларів.
Від розмов про годинники до хабарів, поки Мічуда робить чай. Скільки разів вам пропонували хабарі?
Хабарі мені пропонували не то, що пропонували, мені передавали, що це можна вирішити. Ну, бо вони розуміють, що напряму мені без... Я сказав, що мені це не цікаво, їдь робіть бумаги.
Є інформація про розтрачення коштів в ДАБІ один мільйон, ну і понад триста тисяч гривень.
Ну, ви розумієте, я вам скажу таку, ну, тяжко знову ж таки фантазерам пояснити.
Щодо цього.
В ДАБі немає навіть бухгалтерії. У нас все в Києві. А написати, що я на мільйонних потоках, ну, може тільки людина з дуже великою фантазією.
На чому їздить Мічуда?
Мічуда їздить на Chevrolet Tacuma дві тисячі п'ятого року, машина належить на даний момент моєму сину. Хоча брав з салону в свій час я, коли мав бізнеси, я дотягнув більшу частину суми, залишилось там невеличко доплатити, залишилась там, ну, так, невелика сума, що мама дозволила, і вона подарувала сину гроші.
За скільки з салона брали?
Е, за скільки грошей?
Так.
В той момент вона коштувала дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів.
Далі мова про рівненського скандального забудовника, депутата міської ради. Стосовно Немеша, оскільки піднімали е, питань люди, от не влаштовує Немеш і все, а ДАБІ також не звертає на це увагу.
Ну, по-перше, на, скажімо тако, на Василя Михайловича, по-моєму, Михайловича, заведено декілька кримінальних на даний момент справ. На жаль, ДАБІ може діяти тільки в межах чинного законодавства. Все, я не маю впливу, це мають інші підрозділи, структури, такі як Національна поліція, прокуратура, щоб мені його провести. В його присутності я можу, без присутності замовника я не можу. От нам остання подія по Струтинської тринадцять б. Ми перевірку розпочали в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року і змогли скасувати тільки декларацію в кінці травня дві тисячі шістнадцятого року.
В матеріалі е, було вказано про те, що нібито ви знаєте обставини смерті Семенця.
Я сказав, що я вважаю, що Сергій Юрійович не своєю смертю вмер, і я до цієї пори маю таку точку зору.
Ви знаєте, хто на нього тиснув? Можливо, якимось чином обговорювали якісь моменти?
Ні.
Ви нам провели екскурсію, розказали.
Так.
Вам дуже дякуємо, пане Ігоре, за розмову, за те, що пустили нас і показали, як живете. Буде новосілля раптом, то запрошуйте, прийдемо ще.
Обов'язково.